Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати вам деякі нові розпуски, бо подалі будуть іще нові. І я буду вам так потрошечку, дозіровано, невеликими кучками показувати, що в мене буде квітувати. Ну, оцю орхідейку я вже вам показувала. Це Мірафлора, здається, вже зовсім вигоріла, така вже бліда, бліда, бліда стала. Перша квіточка вже аж майже біла. І з нею посаджена подвійну посадку отака орхідейка. Назви я її не знаю. І я вже показувала, що вона ростила цвітоноси, якісь були такі мутовані бутони. Дивіться, що вона тут намутувала. Захотіла стати бігліпом. Така зрослася, нижні пелюсточки зрослися з губою, і вийшла така чудна квітка. І ця ось трошки така якась нижні пелюсточки, якісь такі мутовані. Ну, а взагалі вона квітує гарно. То в неї таке щось з'явилося таке незрозуміле, такий якийсь він і незрозумілий той цвітоносик, тому в неї таке вийшло. Сама квіточка дуже гарна, чимось нагадує Клеопатру. Але це не Клеопатра. Клеопатра в мене є. Ось моя Клеопатра. Бачите, вони дуже схожі. Клеопатра мене заставила трошки похвилюватися в тому сенсі, що засушила мені тут багато бутонів. Оце була б така гілочка з шикарними такими квітами. Ну, отож кажуть, формуються бутони, не можна переставляти. А в мене навпаки вийшло. Я чекала, чекала, поки вона відсушила майже всі бутони, а коли переставила в інше місце, вона мені нарешті розкрила ці 4 квіточки вже нормально. Отака капризуля. Щось їй на тому місці не сподобалося, хоча я її, ну, буквально, може, сантиметрів на 30 в інший бік переставила, і стало все окей. Доростила, розпустила такі гарнюні квіти. Так, а це моя білявочка. І це моя білявочка, це моя бивша діточка, яку я сажала з дуже довгими корінчиками.
У закриту систему, отаку вазу. Тут у неї вже старі корінчики вже пожовтіли, ті перві, інші вже наросли нові. І от вона мені тут минулої зими трохи квітувала оцим цвітоносом. Отой сухий квітоносик і оцей квітоносик це були ще на материнській рослині, коли вона в мене ще росла на цвітоносі і квітувала дуже-дуже таким длинним, довгим цвітоносом, дорощувала постійно, і тому її не наважувалася зразу зрізати. А квітонос був десь до метру, а корінці виросли там два штуки, було десь сантиметрів по 50. Ну, в общем, я її хотіла спочатку залишити в відкритій системі у такій довгій вазі, але потім засипала її корою. Вона прекрасно прийняла цю посадочку. І ось новий виростила цвітоносик. Я її поставила на стілаж під лампи, і тому вона цвітоносик тягнула до лампи. Оця перша квіточка майже 9,5 см, чуть ли не 10 см. Я думаю, у неї потенціал є на великі квіти. Мамка поки ще не квітує, як ото зняла я її, дітку з неї, так поки що і не хоче квітувати. А ця ось виростила новий цвітоносик, отакий гарний, і розпускає бутончики. Дуже все ж таки білі орхідейки по-своєму гарні. Губка в неї майже біла, там чуть-чуть, бачите, зелененького такого. Ну, вони прикрашають своєю такою білосніжними квітами, все ж таки розбавляють пестрявість наших орхідейок. Так, тепер хочу показати ще одну орхідейку. Вона в мене давно. Один раз вона ще підлітка в мене заквітувала. Потім довго не квітувала. Взимку вона ростила цвітонос, але не розкрила ні одної квітки, посушила бутони. Довго не думаючи, почала ростити з бруньки новий цвітоносик і виростила отакі 4 чудові квіточки. Здається, назва Summer Breeze її. Ну, правда, Вона повинна бути більш такою рюшистою, оці пелюсточки. Ну, у мене вийшла така квіточка. Вона така бархатна, бачите, переливається такими бархатними відливами. Ну, чим-то дуже схожа на кам'яну троянду. Ну, у неї тільки розташування пелюсточок таке смішне, вгору дивляться. От така красуня. Я думаю, вона ще, можливо, буде дорощувати ще цвітоносик. Вона вже давно розпустилася повністю, але я її одну не хотіла вам показувати. Вирішила вже трошки зібрати інші розпуски і показати вже все докупки. Ну, і покажу ще вам одну дітку свою, яка у мене єдина залишилася. У мамки були якісь проблеми з точкою росту. Виростила вона таку дітку. Це пілор Салі, або ще Бінті називають його. І от такі 5 бутонів, 5 квіточок. Ну, зараз 4 ще розкриті, ще один бутончик. Квітка крупна, дуже гарна і така закрита, як тюльпанчик. Мені дуже подобається. Я показувала, що була ще одна дітка на мамки. Мамка стала гинуть. Я намагалася зняти дітку, врятувати, але і дітка, мабуть, підхватила щось від мамки по стовбуру і теж не вижила. Залишилась у мене лише ця. Я її садила в закриту систему, таку вазочку. Вона чудово прийняла цю посадочку. Бачите, ростуть ще корінчики далі. От. Або називаючи пурпурний лівень цю орхідейку. Ну, останнім часом Салі її називають. Ну, хто як може, так і називає. Взагалі-то я покупала її мамку, купляла під назвою пурпурний ливень. Чи пурпурний дощ, чи пурпурний ливень. Ну, щось типу такого. І от така квітка, отакий каскад таких чудових пелоричних квітів у мене вийшла. Буду тепер її дуже доглядати, щоб і ця дітка в мене не пропала. Ну, я думаю, що буде все добре. Вона гарно росте. Як ви бачите, гарно ростуть корінчики.
І сама орхідейка невеличка, а квіти такі крупні. Ну, таку. А, до речі, разом з Клеопатрою у мене ж подвійна посадочка тут а-ля червона Клеопатра. Ось вже нові бутончики ростуть. Це новий цвітоносик буде. І тут вона в мене минулого літа трошки понервувалася, скинула 2 чи 3 листочка нижніх. Я думала, щось вже сталося. Намазала її там і топсином, і Максимом. Хоча в неї коренева там дуже гарна. Ну, все пішло нормально, пішли рости нові корінчики. Я вздохнула з полегшенням. І ось ми видали новий цвітоносик і скоро заквітуємо. Вибачте, що пилячка така. Тут на кухні відчиняються двері, вікна, і тому зараз вітер, налетіло багато пилючки. От такі розпуски у мене нові. І надалі ще будуть. Дякую всім за увагу. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!